Вітаю! Сьогодні відео про антимоскітні сітки, або як їх просто називають, москітні сітки. Москітні сітки бувають кількох видів. Це віконні, це дверні, це ролетні. Також вони бувають білого кольору, коричневого кольору, кольору золотого дуба, антрациту, горіха та інших кольорів. В цьому відео розглянемо саму звичайну москітну сітку віконну внутрішнього типу. Сітка має ось такий вигляд. Значить, її конструкція складається з алюмінієвого профілю, з'єднаного пластмасовими кутиками, самої сітки, яка в паз закатана спеціальним гумовим шнуром, який фактично її і тримає в цій рамці. Значить, є металеві кронштейни, які е, фіксують сітку в самій віконній рамі, ну і ручки для зручного монтажу або демонтажу сітки з вікна. Що потрібно для того, щоб правильно заміряти вікно для виготовлення ось такої москітної сітки? Для початку відкриваємо вікно. І нам потрібно заміряти ось цей розмір від ущільнювача до ущільнювача. Ось беремо рулетку, впираємо її в одну сторону штапика і вимірюємо розмір до другого протилежного ущільнювача, бажано з точністю до міліметра. Це саме повторюємо і з висотою. Вниз впираємо рулетку і міряємо до верху до ущільнювача. Це і буде розмір нашої москітної сітки. Якщо прикласти рулетку на нашу сіточку, ми побачимо, що цей розмір повинен співпадати з розміром москітної сітки. Далі, щоб встановити сітку на вікно, просто беремо за дві ручки, вставляємо її з внутрішньої сторони, металеві кронштейни повертаємо за сам ущільнювач, зверху, знизу і по сторонах. При необхідності викруткою можна дотягнути шурупи кріплення кронштейнів. Ось все, що потрібно знати для того, щоб правильно виміряти і встановити антимоскітну сітку на металопластикове вікно. Якщо відео комусь було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім па-па!